Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Давайте малювати. Перш за все хочу привітати вас з Днем Святого Миколая, хто відмічає сьогодні, шостого грудня. Е, нехай всі ваші бажання збуваються. Сьогоднішня тема також різдвяна, це вже друге відео із серії «Різдвяні історії». Хто не дивився минуле відео, будь ласка, перейдіть за посиланням і подивіться, а ще краще напишіть разом зі мною цей пейзажик. Що за тема сьогодні, ви дізнаєтесь за декілька хвилин. Ну і перед тим, як почати писати вже нарешті пейзаж, я нагадую вам поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. Також, якщо є бажання та можливість, прошу підтримати цей канал на Buy Me a Coffee донатом або на Patreon, як вам зручно. Також долучайтеся до нашого телеграм-каналу, діліться своїми роботами, це дуже мене мотивує на створення ще більшої кількості контенту для вас.
Вітаю! Сьогодні пропоную намалювати ось такий невеликий скетч. Референс ви можете завантажити у телеграм-каналі. Маю надію, що ви вже долучились до нашої спільноти. Також ваші роботи можете відправляти туди та писати всі питання стосовно уроку. Починаємо, як завжди, з легкого ескізу. Багато часу на побудову композиції я не буду витрачати, бо сюжет, ну, він не складний. Важливо тільки пам'ятати про перспективу паркану і умовно зобразити, ніби він уходить вглиб. Отже, кожна послідуюча планка, вона буде трохи менше за розміром, і за такою діагоналлю вона буде відходити на задній план. Перелік матеріалів, який вам знадобиться для цього уроку, також у телеграм-каналі або в дописі на сторінці Patreon. Не давіть сильно на олівець або використовуйте чорновік, а потім перенесіть зображення, аби не травмувати аркуш, бо акварельний папір, він такий дуже чутливий до а, виправлень. Дуже схематично намічаємо частину нашого майбутнього паркану і сніг на ньому. Ось там на задньому плані я показую стовбури майбутніх дерев. Ми їх не будемо досить щільно промальовувати, але контури я завжди намічаю, аби при початку роботи акварельними фарбами не загубитися.
Добре змачую пензлик водою, і зараз нам потрібна лавандова фарба. В мене вона від Van Gogh, номер п'ятсот двадцять п'ять, але ви можете взяти будь-якого виробника. Добре змачую водою пензлик і будемо зволожувати частину листа. Задній план з деревами і гілками будемо писати по вологому, аби він так гарно розтікся і не було досить чітких контурів на роботі. Дивіться, щоб ваш аркуш був в міру зволожений, аби з нього не зовсім стікала вода, але й не бійтеся використовувати воду, особливо якщо у вас бавовняний аркуш, бо якщо в процесі досить швидко висохне поверхня, це буде не дуже гарний ефект давати. Замішую докупи лаванду і трошки ультрамарину і починаю наносити на аркуш ось такими рухами, даючи фарбі можливість трошки стикати, роблячи такий градієнт. І поступово ось так заходжу між гілочками паркану. Я не замальовую увесь аркуш цим кольором, бо маємо залишити білий колір, який буде означати наш сніг. І ось такими ось рухами, не доходячи до кінця, то вже за вашим бажанням я люблю залишати ось такі непромальовані діляночки. Ось між парканчиком теж промальовую. Ми будемо ще не один раз повертатися а, до цієї ділянки. Поки що так, одним шаром. Далі я беру сієну палену і змішую її з лавандовим кольором. Виходить ось такий приблизно колір. Якщо у вас немає цієї суміші, ви можете взяти трошки фіолетового та умбри, це теж підійде. І ось так формую стовбур дерева. Нічого, якщо ваша фарба буде розтікатися, це навіть плюс, але дивіться, якщо ви ем, перебільшили з кількістю води на аркуші і у вас буде сильно розтікатися, це теж не є добре, тоді можна протерти трошки аркуш. Ось так абстрактно позначаємо наші майбутні дерева. Далі трошки щільніше набираю фарбу, аби вона була трошки темніша. І ось там, якщо дивитися на референс, то наче гілки або продовження того ж паркану. Це не важливо, це буде так досить. Трошки більше додаю ультрамарину у цю суміш, аби зробити їх темнішими, бо після висихання вони будуть зовсім непомітними.
І ось там ще один. Ось так. Майже висушую пензель і тією ж сумішю з ультрамарину та опаленої умбри формую гілки. Так, більш насиченим кольором. Звісно, воно теж буде розтікатися, але такими тонкими лініями робимо імітацію, ніби там купа гілочок, а там, може, ще десь залишилось листячко. Ось такими рухами. Тут абстрактно, за вашим побажанням, приблизно ось так. Поступово бачу, що колір вже увібрався у аркуш і додаю ще більше синього сумішю сієни опаленої, роблю більш темний колір, хочеться трошки більше контрасту. Ви дивіться за своїм побажанням, це не обов'язковий шаг, але е, проситься, щоб трохи виділити, бо втратиться ось той шарм заднього шару, а хочеться, щоб він був більш активніший. Далі я набираю опалену сієну або сепію і формую перший шар паркану. Спочатку одним кольором, далі я додаю до цього кольору ще ультрамарин синій, трошки лаванди. Це та суміш, яка залишилася з заднього шару. І в нас виходить ось такий гарний темний колір. Чому я не використовую, наприклад, там, коричневий, так? Тому що він дає такий земляний відтінок, такий тьмяний дуже виходить. А ось коли саме змішуєш ультрамарин синій та сієну, то виходить такий дуже, ну, як можна сказати, дзвінкий колір. Він такий насичений, цікавий, незвичайна така суміш. Так, і ось так от продовжимо на усіх ділянках нашого парканчика. Там, де падає сонячне світло, трошки більше додаємо опаленої сієни. Там, де паркан в тіні, буде більше синього ультрамарину додано і буде такий більш холодний відтінок. В мене такий напівсухий пензлик і такими ніби креслячими рухами, ніби я олівцем працюю, такими точковими Бачите, такими ніби, ніби я маркером якимось малюю, не зовсім а, як аквареллю, ось так формую ці дерев'яні гілки. Далі в нас вже паркан у тіні, тому додаю більше до суміші і дендренового синього або ультрамарин а, з лавандовим, і виходить вже такий темний колір, але все-таки з підтоном дерева. Додаю сієну, ось так міксую. Там майже вся горизонтальна та доска, вона йде під сніжним шаром, тому там зовсім тонкою такою лінією позначаю, що це не просто сніг, а якась основа під ним йде. Далі я набираю Жан Бріліант номер один і такими дуже обережно з цим кольором ось так формую сонячне світло. Чому обережно з цим кольором? Тому що в його пігменті також є біліла і ну, не зовсім акварельний ефект, можна втратити ось цю прозорість. Ще додаю рожеву мадженту або хінакридон рожевий. І ось так міксую, не все замальовую, залишаю також білі частинки листа, додаю лаванди, де бачу тіні. Так, формуємо цей сніжний такий покрив, він у нас на сонці, тому ось такі відтінки. Додаю також туркіз блю, це така падаюча тінь, можливо, там від фонарного стовба, який ми не бачимо, але це треба теж позначити. І ось де такі ніби а, впадіни від снігу, я додаю чистої лаванди. З лавандою також обережно, бо в її складі також є біліла. Тепер я бачу, що мені хочеться виділити задній план, тому другим слоєм я додаю ще трошки, затемнюю задній шар, задній план, таким чином виділяючи передній. Ось такими рухами. Не бійтесь додавати фарби, ось так щедро додаю контрасту.
Я раджу, щоб референс у вас був весь час перед очима. Ви можете його або роздрукувати, або відкрити на будь-якому пристрої, з якого я вам удобно буде малювати, але весь час аналізуйте кольори, весь час аналізуйте співвідношення кольору між собою, де треба затемнити, де треба висвітлити, де треба додати якийсь відтінок. Ось я трошки додаю ще Жан Бріліант. Так. Трошки розмиваю, аби не було чіткого переходу, бо я не змочувала цю ділянку листа, тому зразу вологим пензлем по сухому аркушу прописую ці. Так, і ось тут внизу ми бачимо, що в нас ніби така падає тінь, її треба теж зобразити. Для цього я беру а, блакитний колір, Кобальт Туркіс. І ось так теж розмиваю ділянки. Я не все замальовую, як ви бачите, залишаються білі такі прогавини на листі. Так, хінакридон рожевий або маджента рожева від Роса. І ось так. Сніг, який лежить на паркані, він також не є виключно білим кольором, тому я беру трошки зовсім сієною опаленою і такими маленькими відривистими рухами додаю йому якийсь відтінок, тим паче, що він також знаходиться на сонці. А, так, і так, щоб виділити ось цей сніжний покрів, я ще лавандою проходжусь, тим паче, що хочеться зробити той фон темніший. І за рахунок цього якраз вийде на передній план сам сніг. Звісно, можна було б одразу все за принципом а-ля прима все це залити кольором, але я спеціально того не роблю, аби дати можливість вам проаналізувати, як за допомогою кольора можна виділити передній план, а також зробити більш контрастним ефект снігу. Так, і ось так поступово я показую вам За рахунок чого цей ефект створюється. Так, продовжуємо лавандою працювати. Ось тут, де є тінь від снігу, від досок, ми це всюди показуємо. Ще трошки хочу затемнити проміжок між парканом на снігу. Там світ, світло не падає сонячне, тому можна зробити ще темніше. Так, і бачимо, що а, також додаю трошки відтінку і на самий сніжний покрів, бо він не є чисто білим, все одно він є об'ємний. Додаю і дендреновий синій, і ось так трошки точково проходжусь по цим ділянкам. Від нього також спадає тінь, тому беру і дендренову синю і тонким шаром проходжу і на самому дереві. На майже сухий пензель я набираю лаванду і ось так формую сам сугроб більш вже чіткими рухами, аби воно так сильно не розтікалось. Тим самим відділяю передній план від дальнього плану. Ось бачите, як одразу він вискочив вперед. Розмиваю, де це необхідно. Не бійтеся, якщо ви бачите, що ви занадто контрастно провели якусь лінію, ви завжди можете вимити фарбу з пензля і вимити надлишки. Тут в нас падає тінь, тому також лаванда з дендреновим синім або з ультрамарином. Веду ось цю смужку до кінця. Це падаюча тінь від якогось предмету. Будемо рахувати, що це там м- освітлення вуличне, так? І ось там є тінь. Далі ще трошки затемнюю там у кінці.
Ще трошки лаванди і, е, хоч це і не дуже сильно помітно там на референсі, але я хочу е, провести таку ніби умовну горизонтальну лінію, ну, ніби горизонт, так? Тому трошки затемню ще е, задній план, додам лаванди з ультрамарином. А також бачу, що ось тут під снігом є тінь, тому е, сепія з ультрамарином. І ось там від налипшого того сніжку є така умовна тінь. Я її мушу позначити. Оця частина налипшого снігу, вона взагалі-то в тіні, тому там чітко видно такий синій відтінок, проходжусь точково. І ось тут також бачу, що падає тінь. Таким чином ми додаємо на цей сніг об'єму, бо він не може бути плоский, так? Він якоюсь товщиною впав на цей паркан, і ми маємо передати ось цей стан. Набираю опалену сієну і продовжую останню частинку паркана, яку я бачу, яку я вмістила в свою композицію на листі. Додаю до того ще також ультрамарину, аби зробити тінь. За тим же принципом, що і раніше. Ось так проводжу лінії. Сумішю з ультрамарином з лавандою додаю ще тіні, де це необхідно. Ось такими рухами, ніби олівцем. Бачите, там, де підсохло, можете ви вже проаналізувати, який гарний вийшов колір. Не просто коричневий шматок дерева, а вже такий акварельний, досить багатий відтінок.
Впадинки у снігу формую цією ж сумішю, що і задній план. Це наш такий базовий колір, лаванда з ультрамарином. Ось таким чином. Тим самим кольором, сієна опалена з лавандою, намалюємо гілочки та засушену траву, яка залишилася. Можна взяти для цього більш тоненький пензлик, я буду робити тим самим, бо тут ідеальний просто тонкий кінчик, тому мені, в принципі, не потрібно міняти інструмент, а ви дивіться, як за вашим побажанням. І ось так у деяких місцях я роблю такі залишки кущів. Роблю це схематично, де вважаю то за потрібне. Не обов'язково один в один змальовувати то з референса, аналізуйте, використовуйте свою художню, художній такий аналіз. Саме для цього художники і потрібні, аби трошки додавати щось і створювати свою реальність, а не просто тупо змальовувати її з фотографії. Тоді б було дуже нецікаво. Вже вимальовується трошки наша картина. Вже ми бачимо це магічне зимове світло на снігу. І вже більш помітно об'єм. Сподіваюсь, ви також його бачите. Ми продовжуємо, зараз вже такі більш деталі підуть. Такий завершуючий етап, можна сказати. Майже таким сухим пензлем з залишками ультрамарину я проходжусь по стовпу. І також майже напівсухим пензлем роблю тіні, падаючи тінь на снігу від залишків кущів, травички. Ось за таким принципом, бо в нас падає сонячне світло, мусимо показати, що є й тінь.
Золоте правило, якщо здається, що чогось не вистачає, додай ще трошки травички або кущик. <laughs> Ну, це жарт, звісно, але ну, це додає якоїсь такої живості роботі. Далі змішую сієну опалену, додаю так само лаванди і буду промальовувати оці смужки, наче якась проволока. Ось, наприклад, у чеських маленьких містечках або селах всюди такий, здається, не дуже гарного, гарної якості паркан, але він увесь під напругою, тому там ось такі теж дроти. Ось також малюємо такий ніби колючий дріт тонкими лініями. Для цього краще, якщо ви не впевнені у своїй майстерності, краще взяти тонкий пензлик, нульовочку або одиничку, тоді точно вийде тонка лінія. Так, і ось так продовжуємо робити, ніби це один дріт. Важливо також, щоб це не були шматки, ніби там у вас п'ятсот шматків того дроту, тому намагайтеся все ж таки вести лінію єдину, якщо вона є за референсом, аби вона не переривалась у вас. Тим ж самими кольорами, але більш насиченими, ми там бачимо таку гілочку, таке засушене деревце, його теж треба показати. Тому все та ж сієна опалена, ультрамарин синій або лаванда. І ось такими рухами більш чітко, майже сухим пензликом формуємо гілочки того молодого дерева. Ну і наостанок я беру білу фарбу. Це в мене темпера, можна взяти гуаш. І де вважаю за необхідне, додаю деталі. Тут додаю налипший такий сніжок точково, ось такими рухами. Пензлик в мене сухий при цьому, от зовсім нема на ньому води, і ось такими рухами, ніби налипший такий сніжок. Ось так. Не всюди, де вважаєте це за потрібне. Ось так хочу додати контрасту.
Ось за таким принципом. Далі ще додамо білих таких ділянок снігу самого на тих гілочках, які намалювали останні, а також на самому дроті, бо він теж має якусь товщинку, тож на нього теж мав би впасти сніг. Зовсім на кінчик пензля набираю фарбу трошки на сухий пензлик і ось такі проставляю точково такі ніби шматочки сніжку. Можна сказати, що це вже зовсім завершуючий етап нашої роботи. Сподіваюсь, що вам сподобалось малювати зі мною по цьому уроку свої роботи. Прошу, скидуйте в наш телеграм-чат, в наше суспільство. Задавайте свої питання стосовно уроку, якщо виникли якісь. Мені буде цікаво, я буду вам всім відповідати. Всім дякую за увагу.